Щорічно в стінах головного медичного закладу Закарпаття лікується 18-19 тисяч осіб. На одного пацієнта щодня тут виділяють приблизно 100 гривень на лікарські засоби та близько 12-15 гривень на харчування. Однак найважливіше для мешканців краю те, що свої послуги пацієнтам лікарня надає безкоштовно, каже головний лікар.
Пацієнти обласної лікарні 100% забезпечені необхідними лікарствами та препаратами для лікування. Ну, бюджет, який надає можливість закупити всі витратні матеріали і медикаменти, 15 мільйонів гривень в рік. Якщо проаналізувати бюджети років 7-8 тому, то вони десь були в межах 25% максимум даної суми.
Пан Микола приїхав із Міжгірського району, має недугу, цукровий діабет. З 2006 року, щоб підтримувати своє здоров'я, чоловік один раз у рік відвідує обласну лікарню. Каже, що в цьому медичному закладі для нього є всі необхідні ліки, а головне, вони безоплатні.
Таблетки і капельниці, внутрівенно уколи і вітаміни. Тут в ендокринології все видають повністю, все безплатно ми отримуємо.
Уже сьомий день на стаціонарному лікуванні в центральному медзакладі Закарпаття перебуває Маргарита Шимон. У неї, як і в пана Миколи, цукровий діабет. За словами жінки, за період перебування в цій лікарні жодної копійки із власної кишені ані на медикаменти, ані на харчування вона не витратила.
Лікування, яке необхідно, надається в повному обсязі.
За рік проходить лікування біля 1100-1200 хворих. Це до 70-75% це є хворі з патологією на цукровий діабет. Біля 15-20 це є патологія щитоподібної залози і там декілька процентів на іншу ендокринну патологію. Медична допомога надається безкоштовно.
На Закарпатті проживає більше 30 тисяч діабетиків, близько 5 тисяч із них інсулінозалежні. Однак із кожним роком кількість таких хворих збільшується. Завдяки державній програмі «Цукровий діабет», яка діє з 2009 року, на лікування цієї недуги щороку з обласного бюджету виділяють близько 12 мільйонів гривень.
Хворі стоять на диспансерному обліку і отримують лікування як за місцем проживання, так і в обласній лікарні. Що стосується забезпечення, щороку воно покращується, щороку більші кошти виділяються на інсулін і на засоби самоконтролю.
Керівник обласної лікарні Юрій Яцина пригадує події кількарічної давнини, коли медзаклад не міг похизуватися таким забезпеченням, як сьогодні. Зараз медик сподівається, що фінансування лікарні лише покращуватиметься, а пацієнти й надалі не витрачатимуть власні кошти на лікування.